Здоров! А чи знав ти, що ми ніколи не бачили зворотного боку місяця і, перебуваючи на Землі, ніколи не побачимо? Насправді, коли ми дивимось на місяць вночі, ми завжди бачимо його тільки з однієї сторони. Пояснюю, місяць обертається навколо Землі приблизно за двадцять сім і три дні, і точно стільки ж часу він витрачає на оберт навколо своєї осі. Саме тому він завжди повернутий до нас однією тією ж стороною. Нібито він нам не довіряє і боїться повертатись до нас спиною. Місяць – це найближче небесне тіло до нашої Землі, наш супутник, тому земна гравітація трохи вплинула на нього. Ще мільярди років тому Земля пригальмувала місяць, так би мовити, сказала «не спіши, маленький», і синхронізувала його з нашою орбітою. Таким чином виник космічний пакт. Це явище називається приливним захопленням. З тих пір місяць, так би мовити, тримається від нас на відстані і постійно спостерігає за нами. Параноїк такий. А ще цікаво, що цей хлопчина поступово віддаляється від нас, приблизно на чотири сантиметри за один рік. Ми цього не помічаємо, але через тисячі років у одній добі буде вже не двадцять чотири години, а двадцять шість або двадцять сім, а то і більше. Отже, пощастило комусь поспати на декілька годин більше. Постав лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.